У Луганську прогриміли вибухи. ЗМІ пишуть про прильоти в районі Академії внутрішніх справ.
Ни хрена себе. Ля.
У тимчасово окупованому Луганську в понеділок, двадцятого травня, прогриміли потужні вибухи. Місцеве видання «Новості Донбаса» повідомляє про ймовірну атаку на Луганську академію внутрішніх справ, де базуються російські окупанти. Відомо, що після вибуху в районі селища Ювілейне здійнявся густий дим. Співробітники ем ен ес та правоохоронних органів працюють на місці. Подробиці про постраждалих та руйнування уточнюються.
Вот что, Халык, стало с моим домом. Вот тут вот был мой гараж. Тут стояла машина. Вот, Халык, мои окна два. Это два мои окна. Я как раз был дома в этот момент. Извини, Халык, я не приеду.
Нагадаю, у травні дві тисячі двадцять третього року сили оборони також атакували територію академії. Тоді удар припав на стару будівлю, в якій розташовувалися російські військові. Унаслідок вибуху в Луганську було поранено так званого тимчасово виконувача обов'язків глави ем ве ес терористичної організації ел ен ер Ігоря Корнета.